Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Чуєте, що це за шум? Це котик та песик посварилися. Не можна сваритися, треба жити дружньо. Діти, як научити котика та песика дружньо гратися? А давайте подаруємо їм м'ячики, щоб вони гралися і не сварилися. Але спочатку давайте розім'янемо наші пальчики. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які. Ще круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Молодці, малята, а тепер будемо працювати. Для роботи нам потрібно пластилін червоного та зеленого кольору і шаблон з нашими тваринками. Беремо пластилін зеленого кольору, відщіпуємо маленький шматочок від великого, скручуємо в кульку і прищеплюємо до котика. Ось так. Малята, ми нашим тваринкам подарували м'ячики. Тепер вони будуть гратися і не сваритися. Вони вам дякують і кажуть до побачення. Я сподіваюся, малята, що вам сподобалося заняття. Я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До побачення! Дякую за увагу!